А як Бі-Бі допоміг гоночному мотоциклу? Щойно закінчилися змагання з мотоперегонів. Перемогу одержав чорний гоночний мотоцикл під номером 10. Гоночні мотоцикли дуже швидкі. Вони можуть розганятися до понад 400 кілометрів на годину. Щоб стати переможцем таких змагань, треба бути дуже швидким. А щоб стати швидшим за всіх, треба мати гарного автомеханіка. Як чудово, що ми з вами, дітки, знаємо такого механіка. Майстерня бібі. -Бі. Добрий день. Чим я можу тобі допомогти? І гоночний мотоцикл розповів бібі -Бі свою історію. Угу. Для того, щоб ти почав швидко їздити, перш за усе треба замінити твій мотор. Що скажете? Друзі, давайте допоможемо бібі з -Бі заміною мотору. Чудово! Фара. <хи> Ні, це ж фара. Її ми вмикаємо тоді, коли їдемо дорогою у темний час доби. Можливо, нам підійде бензобак. У бензобак ми заливаємо бензин. Це теж важлива частина мотоцикла. Але це не мотор. Ну, звісно, це саме те, що нам і треба. Новий мотор допоможе нам швидко їздити. Я замінив твій старий мотор на новий. Більш потужний. Але цього недостатньо. Нам треба перевірити, як працює твій новий мотор. Так. Підключаємо. Усе готово. Зараз ми за допомогою комп'ютера перевіримо роботу твого нового мотора. Починай набирати розгін. Ну... Двісті кілометрів на годину! Як на перший раз непогано, але цього замало, щоб перемогти у перегонах. Давай, давай. Чотириста це дуже велика швидкість. Ти молодець. Я певен, що тепер ти зможеш перемогти. Твій новий мотор пройшов перевірку і працює дуже добре. Але тебе треба трохи підфарбувати, щоб ти був схожий на справжній гоночний мотоцикл. Хм, думаю, тобі личитиме яскраво червоний. Який же нам обрати колір? Зелений. Зелений колір ми отримаємо, якщо змішаємо жовтий і трішки синього. Друзі, у кого є фарби спробуйте це зробити. Але нам зелений колір не підходить. Бібі, -бі, А це що за колір? <гум> Усі знають, що це фіолетовий. Ю. -ху! Так. Це червоний колір. Він нам і потрібен. Тепер ти точно готовий до змагань. Бажаю тобі успіхів. Майстерня Бібі. -бі. Змагання з мотоперегонів добігають кінця. Мотоциклам лишилося проїхати останні коло. Хто ж буде переможцем? Друзі, це ж бібі. -Бі. Він прийшов підтримати мотоцикл під номером вісім. Увага! Гоночні мотоцикли наближаються до фінішу. Напруга росте з кожною секундою. Перемагає мотоцикл під номером вісім. Бібі допоміг гоночному мотоциклу стати переможцем змагань і завоювати кубок. Та без вашої допомоги, друзі, йому б це не вдалося. Ви просто молодці.